Три слова, які не можуть запам'ятати учні, взагалі ніхто, протягом вже 10 років плюс мого викладання. Давай перевіримо, чи ти знаєш ці слова. В тебе буде декілька секунд, щоб подумати, і переклад з'явиться на екрані. Kibic. Kibic – це вболівальник. Kibicować – вболівати. Żółw. Żółw – це така тваринка. Кажуть, що повільна, але насправді не дуже, це стереотип. Żółw – це черепаха. Żołnierz. Żołnierz – це солдат. І ось żołnierza точно в нашій реалії ми маємо знати, запам'ятати. Пиши обов'язково, скільки з цих слів ти знав і чи маємо ще поговорити на військову тематику, бо мені би це було цікаво. А тобі?